Вітаємо на зв'язку Медіс. Традиційно щеп'ятниці обговорюємо найактуальніші питання, і сьогодні будемо обговорювати профілактику раку. А що ж таке, власне, злоякісні клітини і чи варто їх боятись? Дякую за питання, Гарне питання. Перед тим говорити про якусь профілактику, це дійсно треба зрозуміти, що це таке. Я постараюся дуже коротко обрисувати. Максимально коротко. Отже, високість клітини це клітини нашого організму. А як ви знаєте, в нашому організму усі клітини, усі тканини повинні ділитися, правда? Правда, щоб далі існував організм. І от настає в певний момент така ситуація, коли в тому чи іншому органі про фактори можемо пізніше сказати, виникають усі зуякісні клітини. Які Ті ж самі клітини, тих же самих тканин. Але вони розмножуються безконтрольно, не тоді, коли потрібно розмножуватися, коли потрібно, наприклад, рану загодіти, чи коли потрібно відновити кістковий мозок, а тоді, коли без потреби множеться. А ще гірше того, що вони не просто розмножуються безконтрольно, а вони теж можуть. Мігрувати по організму і зупинятися непрогнозовно яких органах. І оце вже називається таке негарне ускладнення будь якого онкологи, як метастази. Я ще добавлю, що виникається з якісні клітини під дією чинників, таких як променева і радіація, ну, в тому числі, і сонячна, Прошу не забувати. Таких як хімічні агенти, це називаються канцерогени, їх, на жаль, вистачає в нашому середовищі достатньо, зокрема, поруч з нами куріння, середній дим, а також епоксиди, епоксидні смоли, які використовуються в колеї на побуті. Про що треба пам'ятати? Ну і теж віруси, окремі віруси, ми теж можемо спричиняти в тій чи іншій ситуації. Отже, так вони можуть вникати за якісні клітини. Коли, власне, нам розумієте, що виникає захворювання організму, всього організму чи деяких його органів? Гарне питання. Я вас, напевно, трошки збентежу в тому, що такі клітини в нашому організмі виникають кожен день і в старшому, і в молодшому організмі, і навіть у дітей. А от то самі розумієте? Дістову люди існує, десь живе. А от коли виникає, коли воно вже стає захворюванням всього організму, різних систем і органів, це вже окреме питання. В яких випадках? Знаєте, в кожній клітині нашого організму, в геномі нашого організму, є закодований дуже цікавий ген апоптозум. Це ген самознищення тої клітини. Чи в старінням, чи внаслідок переродження того самого злоякісного. І от, коли виникає щось негаразд геномом, то ген включається. І клітина така злоякісна, знищує сама себе. Так як ракета, яка полетіла не до цілі, знищується по команді з центру. Тому таким чином це і перший рівень захисту, другий рівень захисту. Захисту на рівні всього організму. Зокрема, про імунну систему всі знають, всі з нею хвилюються, всі думають, як її підвищити, кажуть, активність її, підвищувати не треба, її просто не треба заважати. І вона якраз стоїть на другій лінії захисту нашого організму від своєякісних дітей. Знаєте, тому свідчить багато карт клінічних спостережень і чисто карт експериментальних. Коли Є пониження функцій імунної системи, наприклад, тривалі-тривалі хронічні стреси, або той же самий снід, наприклад, або вживання якихось препаратів, які свідомо знижують. є такі імуносупресивні препарати. І от тоді зростає, зростає зростає ризик виникнення всього, захворювання, всього організму, тобто, коли ті клітини. Приває той другий рівень захисту. Крім цього, організм наш стариться з віком, стариться імунна система. І вона вже не може так активно працювати, енергійно виовлювати тих всяких монтантів, які з'являються. І тому, відповідно, у старшому віці, ймовірність виникнення онкологічних захворювань також може. А в яких саме органах найчастіше виникають ці злоякісні захворювання? Питання добре і правильне, тому що різні органи нашого організму, різні системи нашого організму по-своєму мають частоту виникнення цих складних, проблематичних захворювань. Найчастішим, якщо ми будемо говорити, то треба говорити про чоловіків, і треба говорити про жінок. Почнемо, напевно, з мужчин. Не будемо в даному випадку джентльменами пропускати жінок вперед. Отже, мужчини Найчастіше виникають захворювання органів дихання, Трахеї, бронхів, ну, пиленці. Чому? Я думаю, що ви, напевно, згадуєтеся. Не тільки екологія, але те, що звичка коріння мужчина анато, так по поширена. На другому місці по частоті, це є винкнення в органах травлення. Це є шунок, товський кишківник, пряма кишка. Тут теж багато факторів, але так в двох словах трудно сказати, це є питання окремого kartu І третє, що в мужчин, це, є, звичайно. Простатична залоза. Такий, відповідно, орган мущини, який виконує свою живу функцію молодому віці, репродуктивну, а потім вона є теж в зоні великого ризику. А тепер, якщо говорити про жінок, жінок, ну, я думаю, статистично, і навіть те, що я кажуть і на слуху, найчастіше в жінок все-таки це є молочна залоза. Теж, як бачите, органи, орган, пов'язаний з продовженням нашого роду. На другому місці є органи також продовження людського роду. Це є шийка матки, це є тіло матки, ну і є Ну і на третьому місці, можливо, ви будете здивовані, це є шкіра. Напевно, від того, що жінки надто багато люблять загоряти. А може не тільки загоряти, а ті всі креми Теж, напевно, можуть містити якісь консерванти. Чи можлива профілактика раку як такого? Питання, я б сказав, дуже актуальне і, напевно, дуже хвилює наших глядачів. Певно, що можливо. вона може бути дуже ефективною і запобігати отій найбільшій частоті тих захворювань, які я щойно перечислив, це абсолютно можливо. Проте, це настільки обширна тема, не зрозуміло з моєї відповіді, що я хотів би цьому посвятити окрему передачу, що торкається профілактика онкологічних захворювань, а саме тих захворювань, які найчастіше нам, як кажуть, турбують наше населення і взагалі людство.